Так, всім привіт! Сьогодні у нас нова розпаковочка. Ось такі видали навушники, так точніше гарнітуру на роботі, бездротову Jabra G M Evolve два шістдесят п'ять. Що нам тут кажуть? Три мікрофон Technology. Повинна бути якась система поглинання шуму і тридцять сім годин від батарейки. Такі у нас тут кажуть, що буде супер звук. І ще тут є фішка, що Certified, значить, сертифіковано для Microsoft Teams, якраз для роботи. From all angle, та-та-та-та-та-та. Всі технології, ну давайте дивитися, коробка виїжджає. Оп. В сторону і дивимось тут. Welcome Professional Sound. Ну да, за таку ціну, яку вони коштують, то це точно Professional Sound. Навіть не геймерські, а коштують більше, ніж геймерські, мої хейтер. Так. Ну, якщо от зареєструєтесь, можна скидку, знижку отримати на наступну покупку. Так, відкриваємо. Інструкція збоку. І дивіться. Це войлок. Таку штуку, яку прибивають до стільців, щоб вони не човгали по підлозі. З такого матеріалу зроблена сумочка. Але, в принципі, якісно. Дійсно, по... виглядає дорого. Так. Інформація і декларації. Ну, це понятно. Так, коробка зроблена на сто відсотків з переробленого матеріалу. Ну, окей. Да, коробку в сторону. Давайте від... Оп. Тут така резинка. Чик, дивіться, як елегантно. Оп. Кажуть, що тут у нас Bluetooth dongle. До речі, вони, по-моєму, не два, не по два і чотири каналу працюють, а по Bluetooth. І ось наша красота. Так. Ну, такий трохи тактильний пластик. Тут звичайний пластик. Кожзам амбушюри. Jabra. От перфорація. До речі, це метал. Ну, або силумін, чи що. Но не, но не пластик. Кнопки контролу. Де в нас тут Type-C. Давайте цю штучку здеремо.
Чик. І тут у нас є вімкнення, Bluetooth і індикатор. Значок Bluetooth, вімкнення і індикатор. А, в іншу. Так от в іншу сторону рухається мікрофон. Ну, мікрофон без ніяких шумодавів, нічого такого, просто пімпочка до рота. Така ще тут це кнопка. Да, це кнопка. А, з емблемою Teams кнопка. Чик-чик. З іншої сторони також от у нас є якась наклейка, яка нічого тут не захищає. Дивно, ну ладно. Ну, такі. Такі вуха. Ну і остаток залишився у нас тут дріт. Такий от у нас дріт. Прикольний. Ну, Type-C-шний, звичайно. Там видно, що це Type-C. Так, а де ж наш Bluetooth модуль? А, він в цій маленькій, маленькій у карманчику захований, дивіться, можна і викинути так разом з ним. Ух, який плаский. Там був схований. Дивіться, з Q R-кодом, тут Jabra, все повинно бути. Ну от. Отакий unboxing.